Говорити. Радник міністра внутрішніх справ України Вадим Денисенко з нами на зв'язку. Пане Вадиме, мої вітання вам. І, звісно, Дніпропетровщина була під масованим вогнем московитів і напередодні цієї ночі.
Вітаю вас.
Підсумуйте, будь ласка, те, що вони там натворили, зокрема, звісно, удар по залізничній станції, де загинули люди.
Ну, на жаль, в принципі, ми маємо говорити про те, що більше двадцяти людей постраждало е, після е, обстрілу залізничної станції і селища Чаплинка. Е, на жаль, е, можемо говорити про те, що е, це, ну, в принципі, е, найбільша кількість жертв е, вчорашньої доби, тобто в усіх інших випадках е, <clears throat> обійшлося практично без е, жертв, без поранених. І це найтрагічніший випадок, та не тільки, напевно, вчорашнього, взагалі, мабуть, за останні дні такої кількості одночасно жертв ми давно вже не пам'ятаємо серед мирного населення.
Вчора був рекорд такий, чи антирекорд, не дуже люблю такі слова, скажімо так, найбільша кількість повітряних тривог за один день в всіх регіонах України, яку ми спостерігали за останні півроку. Йдеться про сто вісімдесят дев'ять таких сигналів, це сукупно по областях, я маю на увазі. Лише в Києві ми бачили там близько десяток. Це, власне, збулися ті попередження і українських спецслужб, і закордонних, і на загал, що скажете про таку кількість величезну?
Ну, в принципі, це був такий величезний моральний тиск. На щастя, в більшості випадків все обійшлося. Але в даному випадку можемо говорити про безпрецедентний психологічний тиск, який пробували робити росіяни на українців, для того, щоб не просто зіпсувати свято, а для того, щоб нагнітати страх, нагнітати паніку в <clears throat> межах всієї країни. Але ще раз можу сказати, що, на щастя, обійшлося, на щастя, в ряді випадків спрацювала наша П В О, зокрема в Черкасах була збита ракета. І, на жаль, тільки можемо говорити про, перш за все, про Дніпропетровщину, де ми, про яку ми щойно говорили, і про прильоти в Миргороді по військовій інфраструктурі.
Це маєте на увазі Київщину, чи це про якісь інші регіони мовиться?
Ні, Миргород, я маю на увазі Миргород, Полтавська область.
А, Миргород.
А, да.
Почув.
А в Київщині, на Вишгородщині, в Вишгородському районі Київщини сьогодні було два прильоти. Куди стріляло до кінця, зрозуміти тяжко. Жертв, розрушень, якихось поранених на цей момент, за даними військово-цивільної адміністрації, немає.
Чи можна говорити про те, що з кожним днем війни новим українська система протиповітряної оборони працює все краще і можна мати певні такі оптимістичні сподівання на осінь, якщо нам нададуть нові системи, там айріс-Ті, про яку говорять з Німеччини? Що ваша думка про це?
Ну, нам вкрай необхідно посилення повітряної оборони. Вкрай необхідно, і це перш за все ми повинні говорити про місто Харків, про місто Миколаїв, які знаходяться просто під безперервним вогневим ураженням зі сторони Російської Федерації. Тому в даному випадку вчора знову ж таки Харків знову був обстріляний, тому нам вкрай необхідно прикривати Харків і Миколаїв, перш за все. Всі, звичайно, регіони треба прикривати, але перш за все нам необхідно посилення <clears throat> нашого П В О саме в цих регіонах, з моєї точки зору.
Харків і Миколаїв – це, мабуть, міста, які найбільше страждають в Україні від цих обстрілів постійних. І москолота, вона навіть цим намагається скористатися, тобто вони підбурюють, вони задіюють своїх ботів. Я навіть спостерігаю часто під нашими відео в Ютубі, такий банальний приклад, закидання цієї думки, що Харків і Миколаїв кинули. Чи можете ви розвіяти цей міф? І, власне, така кількість обстрілів, вона пояснюється тим, що біля Харкова геть зовсім там у хвилинах льоту ракет Росія, а Миколаїв – близькість фронту і окупованих територій. Чи, чи так це пояснюється?
Ну, абсолютно, абсолютно правильно кажете, і без Харкова вони не можуть рухатися нікуди далі. З цієї частини України, без Миколаєва вони не можуть рухатися в сторону Одеси. Тому єдине, що вони роблять, це вони роблять масові обстріли. Ну а доліт Іскандера до Харкова там вимірюється там чотири-п'ять хвилин. Тому в даному випадку реально приліт неймовірно швидкий і без новітніх систем П В О неймовірно складно з цим щось робити.
Дуже цікава, як на мене, інформація є від Американського інституту вивчення війни. Там кажуть, що українські збройні сили з березня повернули і деокупували площу десь розміром з Данію. Тобто це величезна територія. А натомість московити абсолютно сповільнилися в своїх темпах, і за останній час їм вдалося просунутися десь лише на один відсоток від того, що ми звільнили. Що нам каже таке співвідношення цифр, якщо, звісно, можна ними мірятися?
Ну, мірятись, безумовно, не зовсім коректно, тобто тут більше така метафорична історія. Але ну, ми протягом останнього місяця ми вже говоримо про те, що росіяни можуть вести бойові дії виключно на невеличких ділянках фронту, тобто це десять-п'ятнадцять кілометрів, тобто на щось більше, на якісь більш масштабні наступи у них просто немає ні сил, ні, судячи з усього, якоїсь моральної звитяги їхніх військ. Тому в даному випадку ситуація така, що вони фактично по основній частині фронту, вони, да, вони ведуть обстріли. Війна перейшла переважно в артилерійські дуелі. На жаль, у росіян набагато більше снарядів і набагато більше можливостей для того, щоб вести ці обстріли, але про якісь серйозні наземні операції поки що вони не можуть навіть говорити. І більше того, там, де вони ведуть бойові дії, це перш за все Донецька область, дії ведуться переважно силами Ч В К Вагнера, а не російською армією.
Ми спілкувалися кілька днів тому з інформ... представником інформаційного спротиву організації Костянтином Машовцем. Йому не сподобалось одне моє запитання дуже. Я сказав, чи можна говорити про те, що все-таки пріоритет для росіян залишається якраз схід, тобто захоплення Донецької, Луганської областей. Він каже, що тут недоречно говорити там про перші завдання, другі завдання. Є основне завдання – знищити Україну. Але все ж, от ваша думка, не змінилося це першочергове завдання саме мати якийсь певний успіх в росіян на захопленні Донеччини, і від того вони вже будуть, так би мовити, танцювати з проведенням референдуму? Чи це, ці речі пов'язувати не, не варто? Так званого референдуму, даруйте.
Ну, дивіться, тобто, в принципі, я вважаю, що для них е, задача справді номер один – це Донбас. Це неправильно, номер один, неправильно говорити. Задача мінімум – це Донбас. Задача е, мінімум середня – це Одеса, і задача максимум – це Україна. От, от якщо градацію таку зробити, то, напевно, я б так би говорив. Поки що вони застрягли на Донбасі, поки що вони застрягли в Донецькій області, і поки що, і ще раз можу тільки говорити, що вони максимум, про що можуть говорити, це про там плюс-мінус в районі одного кілометра посунення на певних ділянках лінії фронту. Це максимум, про що вони можуть говорити протягом останнього місяця.
Заява секретаря ер ен бе о Олексія Данілова, вона таки як холодний душ трошки була. Він каже, що необхідно готуватися до затяжної війни. Наскільки затяжної, як ви вважаєте?
Десь відповіді на це питання зараз немає. Те, що ми повинні, ну я з першого дня війни говорю, що ми повинні готуватися до марафону, а не до спринту чи навіть до середньої дистанції. Тому в даному випадку ми повинні чітко розуміти, що ні про яке там припинення війни протягом наступного місяця-двох мова взагалі не йде.
Ще дуже цікава новина і, власне, приємна. Ліквідація колаборантів триває. Ми не знаємо, хто це робить, можемо лише припускати, там, чи це сили спеціальних операцій, чи це партизани, чи, чи, чи може, я не знаю, там Святий Дух зійшов. Йдеться про підрив авто гауляйтера селища міського типу Михайлівка, йдеться про Івана Сушка, такого є, так, був, точніше, такий чоловік. Що вам відомо про цей випадок, чи він уже офіційно підтверджений, і наскільки масові зараз є ці випадки, коли їх ліквідовують? Щось вибухає, щось загоряється, десь там щось недопалок?
Ну, він абсолютно підтверджений, це абсолютно правда. Тобто є відео і цього розкрученої машини, є відео е- підтвердження того, що е- В цей Сушко машина його було підірвана, потім після цього його доправили до лікарні, але він не зміг вижити в лікарні через масові поранення. Давайте не забувати, що цього тижня в Херсоні одного із колаборантів точно так же було знищено. Ну і давайте не забувати, що вже скільки там, двадцять днів, як в лікарні Скліфосовського в Москві в медичній комі лежить Сальдо, вони просто бояться, я так розумію, оголосити про його смерть, тому що це буде перший випадок, коли їхнього гауляйтера було знищено, а Ф С Б не змогло його вберегти. Тому в даному випадку <clears throat> можемо говорити про те, що це вже масова історія, і всі колаборанти повинні дуже чітко розуміти для себе, що у них є два варіанти: або їх знищать зараз, або після деокупації всі вони отримують по п'ятнадцять років тюрми.
І два питання ще й будемо вас відпускати. Перше питання, це вже буде такий міжнародний блок, можна сказати. Сполучені Штати різко засудили можливе судилище над українськими військовими у Маріуполі. Ми знаємо ці клітки, філармонія, показове судилище, ймовірність присудження, якщо так можна сказати, смертної кари. Кажуть, що це буде знущання над правосуддям. Росіяни грозилися зробити це на День Незалежності, наскільки я розумію. Зараз відтермінували чи передумали це робити?
На жаль, поки ми повинні говорити тільки про те, що вони відтермінували. Наскільки відтермінували, поки сказати складно. Але я думаю, що тут, крім всього іншого, спрацювало і ще один момент, той, що посередником і гарантом того, що з нашими військовополоненими нічого подібного не буде відбуватися, був Червоний Хрест. Попри всю нашу негативне ставлення до Червоного Хреста, не треба забувати, що для росіян дуже важливо було зберегти стосунки із цією організацією, тому що це питання не лише України, це питання Сирії, питання Малі, питання ряду інших гарячих точок, куди влізає Російська Федерація. Тому я думаю, що зараз відбуваються достатньо серйозні переговори на різних рівнях із Російською Федерацією, і поки що вони прийняли рішення відтермінувати. Не, на жаль, це не поставлена крапка, це три крапки, коли вони будуть щось далі вирішувати, поки сказати складно.
Ну і ще одна заява, яка вже була з Великої Британії, Ліз Трасс, це кандидатка на прем'єри великої цієї країни. Скоріш за все, вона і переможе, але побачимо. В одному з інтерв'ю, відповідаючи на запитання, сказала, що вона, якщо очолить уряд британський, якщо будуть вагомі на це причини, прописані в законодавстві, то вона буде готовою застосувати ядерну зброю. Це привіт Москві, і чи почують, на вашу думку?
Ну, я думаю, що все ж таки ми занадто багато приділяємо уваги цій заяві. Чому? Тому що це була передвиборча, іде передвиборча кампанія, їй задають питання про те, а як ви будете поступати, якщо ви побачите, що є реальна загроза і так далі, і так далі. Ну, вона не могла сказати, що я побоюся і що я не натисну червону кнопку. Тому в даному випадку було провокативне питання, і звідси вийшла дуже резонансна заява.
Ну, ми ж розуміємо, що все більше і частіше ми говоримо про можливість застосування цієї ядерної зброї, тому що ну, вона є в росіян, а вони ж геть зовсім уже з котушок можуть злетіти. Що має статися таке, аби вони на це наважилися? Треба читати їхню воєнну доктрину, чи, в принципі, ці документи нічого не важать?
Ну, документи дещо та важать все ж таки, але я е, завжди говорив і я повторюю те, що Путін трус, боягуз в душі, він не буде приміняти ядерну зброю. Тобто це моє глибоке переконання. Станом на зараз про те, що він готовий до примінення ядерної зброї, я в це не вірю.
Дякую вам. Зрозуміло. Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ, був з нами на зв'язку. Дякую за бесіду.